Це друге рідне місто, можна ск- сказати так, е, на Східній Україні для мене Дніпро. А, Дніпро. Пробув тут до війни багато, провів часу по організації будівництва мийок самообслуговування під ключ. Ви пам'ятаєте. А зараз відновлюємо повністю роботу компанії, вже є співробітники, є будівельники наші, все працюємо, сервіс, гарантія, а, нове рішення сьомого покоління, програмне забезпечення, котре ми зараз встановлюємо клієнтам, е, котрі до нас звертаються. А ціна буде, все буде деталізовано. Вони, вам буде повна дана картина, що ви купляєте. Не буде там якогось кита, кота в мішку, як звикли деякі. Я розуміюсь, про що я кажу. А що вам ще розповісти? Півтора року не працювала компанія, півроку ми вже активно на ринку мийок. Ми розуміємося, що а, зараз е, локально знаходиться перший шоурум в місті Тернополь. Також ми вже взяли будівництво мийки самообслуговування в місті Львів. Ми розуміємося, що багато буде хейту. Хейту різного відносно нас, бо ми, як кажуть, е, одна львівська компанія за- залізли в їх кишеню. Ну, хто вони такі, по-перше, щоб таке казати? По-друге, це бізнес. По-третє, подивимося. Дякую. Компанія Дейваш – це ваш друг і помічник. Зараз я був в Кривому Розі, запустили мийку. Ну, далі наступне відео.